Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
У відповідності до урядових рішень держава здійснює підтримку громадян, житло яких пошкоджено або зруйновано внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Таким чином, з двадцять третього року діє електронна публічна послуга «Є відновлення». Роботу даної системи скористалися мешканці нашої територіальної громади. А саме, подано інформаційних повідомлень до системи тисяча дев'ятсот двадцять, подано заяв на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти п'ятсот п'ятдесят одна, надано державну компенсацію по чотирьохсот дев'ятнадцяти заявам на загальну суму двадцять мільйонів сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень сорок п'ять копійок. Проведене відновлення за рахунок благодійних коштів по дев'ятнадцяти заявам. Знаходяться на розгляді комісії сто тринадцять заяв, в тому числі поданих у травні місяці цього року сорок. Подано заяв на отримання компенсації за знищені об'єкти дев'ять. Надано державну компенсацію чотирьом заявникам на загальну суму чотири мільйона п'ятсот одна тисяча чотириста тридцять п'ять гривень десять копійок. Відновлено п'яти заявникам у зв'язку з помилкою при поданні заяви. Хотілося б зазначити алгоритм дій при поданні заяви на пошкодження або знищення об'єкти. Здійснити фотофіксацію пошкоджених елементів квартири або будинку. Через застосунок «Дія» подати інформаційне повідомлення, додавши до нього не більше п'яти фотографій. Через застосунок «Дія» подати заяву на отримання компенсації за пошкоджений об'єкт нерухомого майна. Через застосунок «Дія» замовити довідку про відсутність судимості. Відкрити спеціальний рахунок в банківській установі. Надати до комісії, яка знаходиться за адресою Садовий бульвар вісім, другий поверх, наступні документи: витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, технічний паспорт на квартиру, житлове приміщення або будинок, паспорт громадянина України. В разі неможливості з технічних причин відсутність смартфону подати заяву можна, е, верніше, заяв через застосунок «Дія» можна скористатися послугами Центру надання адміністративних послуг. Після надання заяви звертаємо увагу власників пошкодженого майна вчасно реагувати на письмове повідомлення, подані на електронну пошту заявника та на телефонне повідомлення членів комісії. За додатковою інформацією можна звертатися до комісії за телефоном два двадцять один сорок три. Прошу е, ухвалити рішення по двадцять одній заяві громадян нашого міста на суму сімсот сорок чотири тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Та по одній заяві відмовити в зв'язку з проведенням відновлення за рахунок благодійних коштів.
Нема заперечень? Приймається. Про створення робочої групи з аналізу тарифів.
До виконавчого комітету Шосткинської міської ради е, звертаються постійна громадськість щодо м, е, участі е, в загальній роботі е, структурних підрозділів міської ради. Одним із таких направлень є ситуація у сфері житлово-комунальних послуг, а саме по тарифам на е, відповідні послуги, які підпадають під регулювання е, органу місцевого самоврядування. Тому прошу підтримати відповідне рішення.
Нема заперечення? Приймається. Про тарифи на послуги централізованого водопостачання «Агротех».
Коригування тарифів на послуги з централізованого водопостачання. Надавачем послуги є, є М П П «Агротех». Це стосується п'яти населених пунктів: Богданівка, Гамаліївка, Пирогівка, Сабичева, Чапліївка. Для «Агротех» на даний час діють тарифи, які були встановлені в дві тисячі двадцять першому році, і становлять вони по категорії споживачів населення двадцять три шістдесят один, по бюджетним установам та іншим споживачам двадцять чотири шістдесят. Підприємство надало свій прорахунок по коригуванню статті витрат. Коригування відбувалося відповідно обсягів споживання, а також складової електроенергії. Електроенергія по даному підприємству змінилася в бік збільшення на два і вісім рази, тому розрахунковий тариф становить для категорії споживачів населення тридцять три шістдесят, це зростання сорок два відсотки, для бюджету та інших установ тридцять чотири вісімдесят, сорок один і п'ять десятих відсотків.
Приймаємо рішення. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій.
З метою захисту прав та законних інтересів дітей надається статус сто двом дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всього надано статусів вісім тисяч двісті тридцять вісім. На даний час ми вже розпочали нада-, надавати статуси дітям меншого віку, які не відвідують дитячі дошкільні заклади.
Приймається. Місцевий матеріальний резерв.
Е, Прошу виділити матеріальний резерв громади. Е, Це на е, запобігання надзвичайних ситуацій та на ліквідацію як військового, так і природнього характеру. Е, Декілька е, старостинських округів і підприємств міста.
Це на ліквідацію наслідків обстрілу, так я розумію, да?
Е, Обстрілу і пожежі.
Одного. Нема заперечення допомогти. Приймається.